В останній день грудня вшановується пам'ять святителя Модеста, який у народі вважається покровителем худоби. У минулі часи цього дня відзначали чоловічі братчини з пивом і м'ясом, присвяченого святій тварині. Чим сильніші були морози, тим менше було й можливі у майбутньому снігопади й заметілі. Погода цього дня вказує, якою буде погода в червні. Цього дня вшановується пам'ять святого Боніфатія. Народна прикмета каже, який перший день січня, такий буде і перший день літа. Вважали, якщо перший день у році веселий, то й рік буде таким же. І навпаки. На погоду цього дня вказували птахи. Якщо синички зранку пищать – на мороз. Якщо горобці нагорошились, варто чекати непогоди. Також у минулі часи помітили, якщо зранку густий іній на деревах, то рік буде врожайним. другого січня вшановується пам'ять святого Ігнатія Богоносця. Погода цього дня вказує, яким буде серпень. Наші пращури помітили, наскільки сильний мороз, настільки буде спекотно влітку. А якщо є іній на деревах, то погода найближчими днями буде ясною. У минулі часи був звичай на Ігнатія навколо дому обносити ікони, захищаючи таким чином дім від зла. У цей день садівники трясуть плодові дерева на хороший урожай. За астрономічним календарем третього січня Земля розташовується на найменшій відстані від Сонця. Наші пращури помітили, який день третього січня, таким буде й вересень. Червоне сонце на сході віщує заметіль. Якщо цього дня багато снігу, то можна очікувати хороший урожай хліба, а якщо сніг не вкриває землю, то врожай у цьому році буде бідним. четвертого січня відзначається День Анастасії Путорозрічниці. До цієї святої звертались у молитвах для легкого протікання вагітності та пологів. Цього дня з молитвою до святої жінки вишивали рушник, який мав допомогти благополучно народити. У народі помітили, яким буде день на Анастасію, таким буде й жовтень. Наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони пливли проти вітру, то очікували снігопаду. Цього дня вже розпочиналась активна підготовка до різдвяних свят. Прийнято було прибрати будинок і готувати кутю. Наші пращури за погодою цього дня передбачали погоду листопада. Для цього дня характерна вітряна погода, тому в минулі часи говорили «прийшов Федул, вітер подув», що вказувало на хороший урожай. Сприятливою ознакою для врожаю вважались ясні дні під час усього різдвяного посту.
З цього дня настають різдвяні морози. Глибоко примерзла земля передбачає родючість. За погодою цього дня визначали погоду грудня. Якщо тепло, весна буде холодною, заметіль – на врожай пшениці. У народі говорили, якщо на кутю небо зоряне, багатий приплід скотини і багато ягід буде. Якщо на святвечір буде снігопад, чекайте процвітання господарства у новому році. А якщо мороз, у сім'ї буде злагода і любов. З давніх часів цей день примирення, добра, миролюбності, прославлення Христа. Наші пращури помітили, якщо цього дня тепло, весна буде холодною. Якщо ж у день Різдва холодно і хурделиця, буде холодно і літом. Густий іній прогнозує літом достаток хліба і малини. Незважаючи на урочистість цього свята, світлий ясний день вказував на неврожай, а багато зірок на небі – на врожай грибів, ягід та гороху. Якщо каша в печі рум'яниться – на сніг. Якщо до цього часу земля ще добре не промерзла, то літом соку не дасть, тобто врожай буде не дуже хорошим. Спостерігали цього дня за сонцем і за птахами. Якщо біля сонця з'являлася світла смуга – на сніг. Якщо синиця зранку пощить – бути морозу вночі. А якщо галки і ворони влаштували безперервний гвалт, варто чекати снігопад і заметілі.